Так, автоклав ми заправили, поставили, виставили баночки, залили воду, накачали одненьку атмосферу, перевірили на герметичність, не спускає. Далі наша ступінь буде полягати в тому, що виставляємо реле часу і включаємо автоклав. У нас таке реле часу. Тут у нас є мінус, є плюс. Це зараз показує температуру в автоклаві. Зараз ми будемо виставляти при температурі, яку воно буде готуватися. Зараз при температурі 115 градусів буде воно готуватися. Скільки минут буде готуватись? 35 хвилин. І на скільки градусів буде спадати? На 1,5 градуса буде падати і далі буде включати реле тену, і воно далі буде тушити. Все, тоді включаємо. Нажимаємо плюс і тримаємо. Нагрів. Все. Автоклав наш запрацював.